У Рівненському економіко-технологічному коледжі Національного університету водного господарства та природокористування обрали найкращих працівників та викладачів. Гордість коледжу дві тисячі чотирнадцять – оригінальний проект директора Р Т К Віктора Дем'янюка, що має на меті виявити найавторитетніших працівників закладу.
У мене виникла ідея якось відзначати людей, тому що дійсно така плеяда е, працівників, е, саме працівників, не тільки педагогічних, е, кому можна і потрібно віддати було належне за їхню працю. І перший рік, це був дві тисячі дванадцятий, виникла ця ідея провести гордість технікуму, гордість Т Т Д вона називалася, технікуму технологій та дизайну. Ну, це вже другий рік гордість, гордість коледжу.
Цього року це вже третій традиційний рейтинг популярності працівників та викладачів, на якому підводять підсумки опитування та вручають символічні ніки переможцям. Серед номінацій «Лицар звитяги», «ВІП-майстер», «ві ай пі-професіонал», «ВІП-викладач», «ві ай пі-адміністратор» та «куратор». Перша з'явилась оригінальна нагорода «Віра, Надія, Любов», у якій, як не дивно, перемогли викладачі з ідентичними іменами.
Получив премію «Лицар звитяги». Це дуже чудова премія, так як лицарі завжди асоціюються з героями, захисниками своєї країни, королівства свого і завжди йдуть до перемоги.
Я думаю, ніякої таємниці не відкрию, коли скажу, що, працюючи з дітьми, передусім треба мати гаряче серце. Воно визначає усі наші надії, усі наші прагнення, усі наші сподівання і те, власне, чим ми займаємось. З гарячим серцем до дітей інакше не можна. І, мабуть, сьогодні, сподіваюсь, мені таку довіру виказали колеги, мої студенти. Я зі сцени пообіцяла і зараз обіцяю працювати і далі для них, так само віддано, так само з палким серцем, придумуючи нові цікаві ідеї і реалізуючи їх завдяки студентам і з студентами. Мої студенти найкращі. Мабуть, таємниця перемоги в тому, що я ніколи не соромлюсь і не втомлююсь їм це повторювати.
Номінантів, студентів та запрошених гостей розважали ансамбль сучасного танцю «Діалог», студія бального танцю «Астра», фольклорно-інструментальний гурт «Літо», акордеоніст Олександр Кубай й інші виконавці та колективи.
Завжди є передові студенти, завжди є передові викладачі, яких треба якимось чином шанувати, привітати, колективи шановані, які треба привітати з святами, вони зараз у нас ідуть. Тому тут, я думаю, буде цікаво і буде корисно.
Гордість коледжу дві тисячі чотирнадцять відбувся, залишивши після себе позитивні емоції, гарне видовище та чудовий настрій. Отже, будемо очікувати нових досягнень та нових переможців вже в наступному році. Зоряна Жильчук, Валерій Гарматюк у ритмі подій.